Так, всім привіт. Зараз у нас субота, початок дня, ну, десять годин. Зараз вийшов з дому. На початку зараз заїдемо на СТО, там трошки треба з пацанами поговорити по машинки. Плюс заїдемо на мойку і потім zakupy. Або наоборот. Ну, то подивимося, як воно піде. Бачите, яка погода добра, сонце світе, тепло. Надів куртку трошки посвободніше, таке весеннє осіннє. Вон машина показує сім градусів тепла. Така вже тепла, добра погода. Так, зараз виїдемо. Ну, я вже без вас, там немає що, я ж не буду при хлопцях показувати, що там да як. Хочу подивитися. Трошки машину підняти. А потім заїдемо, мабуть, по кругу до мойки. Трошки треба помити, бо грязно. Був холодно, трошки сніжку було, льод. Сипало всяку цю ерунду, хімію на дорогу. І вона посідала таким нальотом некрасиво. Добре, до зустрічі. Так, ми з вами на СТО. Тут приїхали подивитися, трошки розкажу вам. Просто треба перевірити датчик уровня масла, бо він щось нічого нам не показує. Це така, ну, незначна проблема, але треба виясняти, поки воно пізніше не вилізе якусь більшу проблему. Добре, зараз підключать комп'ютер і подивляться, що воно, що воно показує. Добре. Так, це ми з вами в магазині. Я вже тут трошки пробігся, скупився. Давайте подивимося, що ми тут з вами вже купили. Так, ми от купили трошки таких куриних ляшечок. Так, свиного серця, петрушечку, морковку, цибульку. Така пачечка помідорів. п'ятсот грам зробимо салат. І ці такі от сельдерей. Будемо їсти зелень.
Сейчас быстренько побігу іще скуплятися, бо времени не дуже багато, бо треба, хочеться сьогодні ще щось успіти. Так що добре. Помчали ми. Так, там от ми з вами вибрали яєчки. І це таке тут миндальне молочко. От ми його положили. От ми нас ще докупимо, докупили огурчики, моцареллу, помідорчики я вам вже показував, сир такий, яєчки п'ятнадцять штучок. І взяв отакі е, дві упаковки молока миндального. Ну, ми його використовуємо так, то трошки до кави, то можна додати там з гречкою. Дуже смачно. Ну, везде його можна замінити замість молочних коров'ього молока, бо воно більш корисне, а зараз хорошого доброго молока не знайдеш. Добре, пішов я зараз за хлібом. Так, вже ми з вами вийшли з каси. Зараз біля машини, зараз упакуємося. Всі всі продукти ви вже бачили, що ми купили з вами. Зараз упакуюся і поїду на мойку, бо машина грязна вся, треба помитись, щоб була красива. Така погода сьогодні класна. Файна, файна погода сьогодні. Ой, що то? Телефон фокусується. Добре. Це ми під'їхали до мойки, бачите, яка колейка. Всі сьогодні вихідний, всі хочуть помити машину. Зараз ми вийдемо, щоб не мішати, бо тут. О, щоб бо ззаді не проїдуть. Бо тут один вход, а точніше один в'їзд і один виїзд, бо тут ремонтується в'їзд. І всі по одній тропинці в'їжджають і виїжджають. Добре, мабуть, трошки почекаємо. Ну, що робити? Машинку треба мити.
Так, дождалися ми своєї очереди. Сейчас заїхав на мойку, сейчас будемо мити. А то бачите, такий оцей нальот, такий грязний. Тут ось такий от бачок було з автоматом. Можна вибрати що хочеш. Бросаем туди монетку. Нам показала дві злотовки. Вибираємо турбопіано. І йдемо до красного мішка. О, пішла нам. Добре, пішов я, бо там зараз без нас все пеною обкрититься. Надо быстренько, бо время йде. Все добре. Все, ми от <laughs> запенили нашу машину. І треба тепер підождати, поки пена попрацює, роз'їсть всю, всю грязь, соль. І потім будемо з вами її смивати. Ну, понятно, що буду я смивати без вас, бо це ніяк не удобно. Одною рукою під давлением шлангой смивати. Ой, вітер тут такий сквозняк. Добре. Зараз почекаємо п'ять минуточок і будемо смивати. Там от пішли такі грудочки по-простому, просто тачки такі маленькі. О, бачите? Милего дня. Добре. Так, від'їхали ми з мойки, бо там очередь здорова, людей багато, ніде стати, навіть, знаєте, повитирати ці розводи після пени. Зараз є пшикалка в мене для вікон. Тут повитираю. Може, машина, бачите, чистенька. Тільки осталося повитирати розводи від пени. Зараз попробую так задуть вам. Чи закрити точніше. Добре. І поїду вже додому. Треба ще справи закінчити. А там, он, бачите, пішло вже поле. Там поле. Ззаді мене я вже показувати не буду, бо вітер відтуди. Місто. Там люди пішли. Добре. До зустрічі. Заходьте на наш канал. Буду вам щось іноді показувати.
Буська перевіряє наші покупки. Да, Буська? Буська, ти у нас контроль якості? Да, Бусь? Так, смакувати буде? Бусь. <laughs> Ти жопа така. Пушиста буся жопа. Що, не пройдеш, да? Ай ти жопа. Давай, давай, ну можна, можна. Так, що тут у нас іще? А ти контроль якості. Ай, добре.